Ну, Олександре, от сьогоднішня перемога 4-0. Звісно, що команда розраховувала на успіх, але на таку велику перемогу були сподівання.
Доброго дня. Що вам можу сказати? Ми, по-перше, новички Кубку України по аматорах. У нас боєспособна, гарна, хороша молода команда, яка формувалася на протязі 2-3 місяців. Ми її омолодили з минулим роком. І, в принципі, була дуже сильна мотивація, бо у нас команда зараз підібрана, що вже був досвід у деяких футболістів на цьому рівні. Тому, в принципі, від президента була чітка поставлена задача набиратися опита. Тому ми приїхали, звичайно, футболісти завжди прагнуть до перемоги. І був настрой, і було видно, що команда налаштована. І тому, кажу, доля везіння сьогодні була на нашу сторону. І по ігрі заслуговували на чисту перемогу.
Перше коло чемпіонату завершилося, та коротенький аналіз виступу команди.
По першому колу, що можу сказати, теж задоволений. В принципі, ми зараз налаштовуємо ігру, хочемо, щоб була хороша взаємодія виконавців, тому ще раз повторюю, що команда оновлена повністю, тому зараз даємо більше перевагу молодим і хочемо працювати на перспективу. І надіюся, що ми на цьому не зупинимося і хочемо, ну, я надіюся, що нашому президенту якби чемпіонат України сподобався, він дуже задоволений результатом, і тому надіємося, що будемо пробувати вже десь і на чемпіонаті України себе.